Добрий день. Подивіться, будь ласка, Херсонський напрямок та Запорізький, чи зайдуть вони на території, які під контролем нашими хлопцями, так? Будь ласочка, пишемо у коментарях свої питання, свої думки. Будь ласка, пишемо адекватні речі. Хто собі дозволяє зайве, іде одразу в блок. Мені набридло. Набридло читати цей срач. Так, давайте подивимося. До кінця липня дивимося, беремо найближчий тільки період, так? Херсонський напрямок. Чи просунеться ворог на території до кінця липня, які під нашим контролем, так? Так. Ну, скажімо так, дуже багато ще буде там розвідки. Будуть дуже багато лити якоїсь інформації, того, чого нема насправді, але лінії порушені не будуть до кінця липня. Херсонський напрямок. Ситуація довгограюча, вона така розтягнена і помірна. Тобто вона не є легкою, але вона буде триматися. Дуже багато тривожності буде підійматися, так, і ще іде мені ось така енергія супротиву, тобто Херсонський напрямок, і це ще такий найближчий розтягнений час, тобто до кінця цього місяця, поки ситуацію будуть тримати. Давайте Запорізький напрямок дивитися, так? Запорізький напрямок. Чи просунуться вороги на наші підконтрольні території, так? Запорізький напрямок. Чи просунуться? Ні, одразу кажу ні, ні, не просунуться. Теж іде енергія супротиву. Дуже багато буде, знову ж таки, якихось ілюзій стосовно ситуації там. Тобто будуть говорити те, чого нема, тобто фейкові інформації. Розтягнена історія така, і також от лінію будуть тримати, так? Що на Запорізькому напрямку ми будемо тримати. Тут такі повторювані події, коли тримають ситуацію, вона дуже агресивна, дуже багато тут спокуси, дуже багато неспокою, але ситуацію будуть контролювати. Поки ні, поки просуватися активно вороги не будуть. Тут якось дуже ще така ситуація буде триматися на одному місці. Так, що чекатиме? Ну, для ворогів там дуже взагалі буде, скажімо так, нелегко. Хлопці зададуть теж їм жару, скажімо так. Хай йдуть до